Привіт, компанія fresh auto, як завжди, на зв'язочку. Ми працюємо. І сьогодні до вашого огляду я зніму вам ось такий прекрасний автомобіль, який в нас заїхав на майданчик. Це Volkswagen Tiguan Allspace в R-Line комплектації. І, друзі, це не тільки слова R-Line комплектації, тут максимальна комплектація. От дійсно, таких автомобілів у нас там за рік чи за два було там такі декілька, там один-два штуки, що була максимальна комплектація в даного автомобіля. Отже, по автомобілю. Автівка в нас чисто 2020 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт на 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач 500, семиступка, мокр, класна, одна з найнадійніших коробочок в лінійці ВАГ групи. Отже, по автомобілю. Цей автомобіль буквально як 2 тижні чи тиждень тому заїхав в Україну. Купували ми цю автівочку в Європі, а саме в Німеччині. От на лізинговому аукціоні. Кому буде потрібно, історія покупки автомобіля з аукціону можу вам надати. З оригінальним пробігом 141 тисяча. Оригінального, ще раз, друзі, пробігу. Цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка за кордоном заїжджала та все гарно та вчасно по регламенту вона обслуговувалася. Знову ж таки, кому потрібна історія від офіційного дилера, без проблем набирайте, ми вам можемо відправити або можете самі взяти. VIN-код буде вказаний в оголошенні до даного автомобіля, ви собі самі можете без проблем перевірити. Отже, автомобіль є цілком справний, технічно без ніяких моментів, нічого вам робити не потрібно в даному автомобілі. Все справно, класно. От, тільки там для себе хіба обслужити, того пройти. Отже, по автомобілю зараз я вам швиденько зніму по комплектації, бо тут є про що поговорити. Зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви бачили, що машинка ціла, без підкрасів, без ДТП. І покажу сам візуальний стан даного автомобіля. Отже, погнали, що входить в R-Line комплектацію. Отже, біжимо. Оптика максимальна топова фуледовська, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Сіренький ось такий графітовий колір на автомобілі, R-Line зовнішній. От диски в нас ерочні 20-го розміру встановлені на автомобілі. Далі біжимо: безключовий комфортний вхід, як завжди. Tiguan Allspace, довга база у нас в цього автомобіля. Потім біжимо: електрокришка багажника, звичайно. Електрокришечка багажника, електрофаркоп ми маємо, полочка в нас іде, ззаду шторка, сабвуфер, звичайно, домкрати ключ, сіточка, аптечка, крючок. В общем, все, що по комплектації, все присутнє в даному автомобілі. Ну і саме цікаве, це всередині, як же виглядає ця автівочка в нас всередині. І якщо брати всередині, друзі, погляньте, як же він у нас виглядає круто, цей автомобіль. Гляньте. Внутрішній R-Line дизайн сидінь у нас, внутрішнє R-Line кермо у нас, пороги, накладочки всі ерочні також стоять. Ну що, сідаємо в автомобіль і більш детально вам зараз розкажу, як же він виглядає. Цифрова панелька приладів перед вами, 141 тисяча по пробігу була. Запускаємо зразу кнопочку, ось так запустив, запускаємо. Так, автомобіль запустився, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів.
От, ну що, погнали. Амбієнт, підсвіточка є у нас тут в картах і в порожиках. Далі повний електропакет з функцією підігріву та складання електродзеркал у нас є. Потім маємо ось тут проекція на лобове скло в автомобілі. Зараз вона виїжджає, ця проекція на лобове скло. Мультишкіряне кермо ерлайнерське. Бачите, в якому стилі, дуже прикольно, гарно дивиться. Ось шкіряне кермо. Потім біжимо сюди. Магнітолка Discovery Pro. Звичайна акустика Dynaudio. Ви вже, можливо, помітили, акустика Dynaudio в даному автомобілі. Так, вертаємося сюди. Магнітолка Discovery Pro. Повністю все сенсорне на українській мові з функцією Android Auto, Apple CarPlay, з навігацією. Без проблем. Хочете сюди, можна буде вивести вам навігацію, хочете сюди. Без проблем все працює, як має бути. Далі біжимо по асистентах допомоги водію. Це саме така класна штука і саме цікава, допоміжні системи для водія. І вони тут є максимально всі, які тільки можуть бути. Тобто це і адаптивний круїз-контроль, це в нас Front Assist, Lane Assist у нас іде, Side Assist, це в нас, бачите, вже мертві зони йдуть. Асистент розпізнавання дорожнього знаку, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Тобто максимум всі асистенти допомоги водію, які тільки можуть бути, вони є присутні в даному автомобілі. Потім біжимо швиденько по клімат-контролю. Клімат-контроль у нас по автівоці у нас іде трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря та йде з Webasto, мокрим оригінальним Webasto. От ви собі можете програмувати на конкретний час та дату виїзду, або у нас є два ключа та пульти керування цим Webasto. Дуже зручна штука, особливо в таку погодку, як зараз. Ви собі з будинку, з квартири нажали кнопочку, і у вас повністю є обігрітий автомобіль, і ви сідаєте в теплий, комфортний автомобіль. Далі понизу тут біжимо. Підігрів сидінь, звичайно, дублювання кліматом, кнопочка Webasto, хто розбирається, бездротова зарядочка телефону у нас іде, кнопочка старт-стоп. Потім самопарковка йде в автомобіля, камери 360, парктронички 360 йде. От. Електроручник, автохолд, кнопочка старт-стоп. І ось тут саме цікаво, це у нас іде DCC підвісочка. Того, що в нас є комфортний, нормальний режим їзди і так далі. Ну, дуже м'яка автівка на DCC підвісці. Як на мене, це топчик. Плюс до того всього, друзі, чорна стеля у нас, панорамний дах з люком автомобіля. От також є присутній. Так що, ну, як на мене, реально все дуже-дуже гарно виглядає. Потім заднє скло по заводу також затоноване у нас. Позаду підсвіточка Ambience так само. Столики в нас є, керування третім кліматом. От. Керування третім кліматом. Столики також зручна штука. Ви бачите, хоп-хоп, розложили собі десь далеко дорогу. Дуже зручно користуватися. Так що, друзі, ось така комплектація, як на мене, ну реально крута. Того що дуже рідко можна зустріти підвісочку DCC В автомобілі, який має 190 кінських сил. Завжди на 240-ках вони йдуть, а тут 200, а тут 190, підвіска DCC, R-Line, Allspace, проекції, панорами, оптика, правильно, безключові, 360 камер, ну все є доступне, щоб, як то кажуть, ви використовували повсякденно. Так, далі робимо заміри по лакофарбовому покриттю. Зразу беремо прилад і побігли. Наші капотик у нас 125, ви бачите, 121. Ліва сторона 134, так швиденько вам пропікаю: 147, 141, 136, 132, 150, 162, 146, 145, 143, 149, 153, 127, 141, 141, 136 і дах у нас 120, 119. Так що по машинці все є добре, без яких моментів, без підкрасів, абсолютно вся в оригінальному красі машинка. Далі, запустили двигун, до речі, реально дуже класно працює ось двигун цього автомобіля. Ніяких на холодно запускали, ніяких не чути ні ремнів, ні роликів, нічого абсолютно. Все працює чітко, справно, без ніяких, ще раз кажу, моментів. Вам нічого робити взагалі не потрібно в даному автомобілі. Так що, друзі, ось така ситуація. Ну і по самому автомобілю, по якихось там слідах експлуатації, бо 140 тисяч, як не крутіть, все рівно щось є. Бачимо дрібні сколики, трішки дрібних сколиків, от прям там, я не знаю, на капоті там може штука 4-5, і по бампері, і по оптиці. Ну, взагалом там десь 10 там якихось дрібненьких сколиків, але це, друзі, не якісь критичні сколики, там по, знаєте, такий скол, що пролетить, виб'є і фарбу, і лак ще ж до металу. Тут такого нема, нічого робити не треба. Звичайні сколики від експлуатації, решта по кругу автомобіля, ось я вам проходжуся, є все добре. Тобто немає якихось там вмятин по автівці, подряпин, чи десь там знімалися, якісь там фарбувалися бампери, чи були десь там зацеплений бампер, що не в зазорі стоїть. Друзі, такого немає абсолютно. І тільки по задньому бампері трішки видно, да, там де зона погрузки, задній бампер, ось така, бачите, одна, друга, третя косочка є по задньому бампері, де зона погрузки є. А так, все решта самі бачите на камері, що реально абсолютно адекватний, класний автомобіль з пробігом 141 тисяча. Так що, друзі, от ви привикли там думати, і я так само знаю, як і ви, що тігуани, да, це не сильно комфортні машинки, вони є трошки жорстковаті, так? Але не цей варіант, того що мало того, що це Allspace, тут ширша колісна база від звичайних тігуанів, він вже сам м'якший і комфортніший. Так, плюс з цією ще підвіскою DCC це взагалі, ну, буде пушка вам. От реально, хто хоче комфорту і хоче тігуана, я би саме рекомендував би ось такий варіант, того що він реально буде дуже зручний і класно буде багато місця в даному автомобілі. Так що ось така ситуація, друзяки.
Швиденько ще ось так вам пробіжуся ще по салончику. Ну, автомобілі не палили, ніяких пошкоджень, там потертостей, чи там щось поламане, чи там щось не працює, чи пропалене. Ну нема, друзі. Тут реально все чистенько, гарно по автомобілі, без ніяких ще раз моментів. Ось так все виглядає, швиденько вам ще проходжусь, показую. От, ніде нічого не пом'ято, знаєте. Є такі автівки, що ось тут десь ремні залітають, сюди парочка, десь там трошки пошкоджують. То ну, тут все добре. Бачите самі на камері, що все добре, ніде нічого не пошкоджено, не поламано, тобто абсолютно все більш як адекватно. Так що, як на мене, хто шукає собі Tiguan Allspace, ну реально можете заїжджати до нас на майданчик. Якщо вам щось там не сподобається в цьому варіанті, там чи колір, там, чи я не знаю, що тут може не сподобатись, бо мені, як на мене, це топ. У мене колись самого був Tiguan Allspace, я дуже хотів на DCC підвіситися, хоча в мене не було DCC підвіски, але дуже хотів. От і це. І як то кажуть, ну, не дочекався я такого собі варіантика, от, але б дуже хотів би собі попробувати поексплуатувати ось такий варіант. Так що ось такий варіант. Кажу ще раз, хто хоче собі Tiguan Allspace, будь ласка, можете заїжджати до нас. Того що крім цього автомобіля, гляньте, в нас є ще ось такий Tiguan Allspace в R-Line, уявіть собі, 21 рік із пробігом 52 тисячі, біленький, там у нас є на Ютубі відеоогляд. Є ось такий чуть слабший Tiguan Allspace, є ще одна ерочка Tiguan Allspace 21 року, 120 тисяч пробігу. І ще є один Allspace, тобто реально є великий вибір по Tiguan Allspace. Так що і це всі європейські цілі автомобілі без ДТП. Так що, друзі, сміло можете заїжджати до нас на майданчик, подивитись, покататись. Якщо не той, то той, якщо не сірий колір, то є графітовий колір, без проблем. Я думаю, що ви 100% підберете собі автомобіль. От, заїжджайте до нас на тест-драйв. Не забувайте, що в нас є опція доставки автомобіля у ваше місто. Також можемо вам без проблем доставити цей автомобіль вам під двері. Ви вдома покатайтесь, тест-драйв, пощупайте, подивитесь і придбайте для себе реально класний, перевірений європейський цілий автомобіль без ніяких моментів. Так що, друзі, якщо щось комусь не розказав, також набирайте. Всім вам гарного дня, буду з вами на зв'язочку. Пока-пока.